Чому взагалі важливо стежити за витрачанням чиновниками грошей на держзакупівлях? Чому це важливо слідкувати за тендерами? Коли ми говоримо, що це наші з вами гроші, що ми маємо на увазі? Державу утримуємо ми з вами, платники податків. Утім, ми не так сильно це усвідомлюємо та відчуваємо, як, скажімо, мешканці розвинених країн Заходу. А дарма. Наші податки формують бюджет, і цим бюджетом чиновники розпоряджаються, закуповуючи товари та послуги для потреб держави. І якби на цих тендерах не було відкатів, переплат, то це прямо позначилось би на нашому з вами добробуті. Адже, як підрахували аналітики, тоді можна було б зменшити, скажімо, скандальний єдиний соціальний внесок, той самий, який пожирає більше третини нашої зарплатні. Як відомо, роботодавці нині сплачують від тридцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків від ставки зарплати кожного працівника до бюджету України. А ще ми платимо з вами, з вами непрямі податки, акцизи, пе де ве в магазинах, імпортні мита. Доходи кожної української родини могли б бути більшими, якби чиновники дисциплінованіше, обдуманіше та економічніше витрачали бюджетні гроші, сформовані з наших податків. Адже самі податки можна було б знизити. З цього приводу дослідницька компанія «CASE Україна» провела надзвичайно цікаве дослідження під назвою «Скільки вартує держава та за що я сплачую податки?». Цікаве відкриття, у скільки обходиться утримання держави кожному її громадянину. Отримуючи в середньому три тисячі шістсот гривень на місяць, в дві тисячі одинадцятому році пересічний українець віддавав на ці цілі в середньому дві тисячі дев'яносто гривень на місяць або двадцять п'ять тисяч гривень на рік. Правда, дев'яносто відсотків українців жодного разу в житті не платили податки власноруч. За них це роблять податкові агенти, йдеться в дослідженні. Можливо, тому більшість мешканців нашої країни не сприймають критично витрати державного і місцевих бюджетів. Наприклад, на ці гроші кожен українець міг би найняти особистого чиновника або прогодувати двох з половиною пенсіонерів. Старший економіст та член наглядової ради «CASE Україна» Володимир Дубровський коротко розповів нам про те, що ми сплачуємо податки у бюджет навіть тоді, коли цього не помічаємо, і що ми маємо прискіпливіше ставитися до чиновників, які витрачають бюджетні гроші.
Податки платять саме громадяни. Формально так, ці податки перераховують до бюджету підприємства. Але подивіться, якщо підприємство вам нарахувало е, отакий дохід, то воно з нього отаку частину має сплатити від вашого імені до е, соціальних фондів як єдиний соціальний внесок. Але це ще не все, бо коли ви йдете до магазину, то до, на будь-якому товарі стоїть такий собі П Д В.
От П Д В – це двадцять відсотків, які теж сплачуєте ви, кінцевий покупець. Є також акцизні збори на низку продуктів, таких як алкоголь, цигарки, бензин, автомобілі, таке інше, яке теж сплачують насправді прості люди, а перераховують їх підприємства. Ну і нарешті імпортні мита, які закладені в ціну товарів, в кінцевому рахунку теж сплачуєте ви. Головну частину податків, основну частину, більш двох третин, складають податки, які сплачує ви, українські громадяни. Насправді, більше половини ваших доходів, які на вас е, перераховані, ви в, тим, в той чи інший спосіб виплачуєте як податки. Ви цього просто не відчуваєте. Це роблять за вас роботодавці або продавці, які продають вам товари та послуги. З бізнесу ці податки е, легше стягнути, ніж їх стягувати з кожного громадянина індивідуально. Але е, при цьому дуже важливо роз'яснити, що утримує державу не бізнес, а утримує державу прості громадяни. Сумарно кожен з нас сплачує чималу суму, і це для середнього українця в дві тисячі одинадцятому році, за нашими підрахунками, становило двадцять п'ять тисяч гривень. На неї можна придбати, майже придбати автомобіль. Ну, уживаний, але, але автомобіль.